Найбільше, що вона може їм подарувати – свою любов та гарний вигляд. В Івано-Франківську переселенка з Гостомеля відновила власну справу. Дівчина відкрила у місті грумінг-салон. Цим ремеслом, розповідає Поліна Анашкіна, вона займається вже п'ять років. Вдома у неї був аналогічний салон. Та через війну все довелось покинути. З окупованого на той час Гостомеля дівчина тікала практично без речей та з власною собакою.
Весь цей час ми перебували в підвалі, дивились на десантів, дивились на солдатів. У мене є мальтійська болонка. Я її забрала, бо це як моя дитина, це велика відповідальність. І сьогодні є дійсно великою проблемою саме те, що багато людей лишили своїх тварин в окупованих територіях. І тобто ми закликаємо, ми підтримуємо те, щоб завжди тварин забирали, знайшли для них місце.
Переїхала до Івано-Франківська Поліна у березні. Продовжувати власну справу у чужому місті, зізнається, для неї не нове. Свій перший салон вона відкрила у Гостомелі. Рік тому дівчина переїхала туди з Маріуполя. І зараз в тимчасово окупованому сталевому місті у неї залишились друзі та родичі.
На жаль, в мене лишилася частина родини в Маріуполі, хтось лишився в Гостомелі, але ми все ж таки надіємося, що ми будемо разом, Україна єдина, тому ми лишаємось так само однією родиною. Звісно ж, душа тяне до рідного міста, до міста Маріуполь, до Гостомеля, але зараз в Україні така ситуація, що наш дім є всюди в Україні, тому мені дуже подобається у Франківську.
Процедури краси для тварин, каже Поліна, в Івано-Франківську дуже популярні. Своїх улюбленців у салон приводять і місцеві мешканці, і вимушені переселенці. Собак та котиків купають, вичісують, чистять кожну шерстинку, незалежно від породи. А для вибагливих чотирилапих клієнтів є навіть послуга СПА.
Дуже популярною зараз є процедура експрес-линьки. Це, по-перше, дуже необхідно тваринам. По-друге, вони починають дуже линяти, зазвичай восени. Обов'язковою процедурою є чищення вушок. Це дуже важливо. Особливо собакам, яких вушка у нас ось так висять. Також протираємо оченята, чистимо зубки, кігтики підрізаємо. Тобто процедура експрес-вичісування – це повний комплекс, який допомагає тваринці відчувати себе доглянутою, чистенькою.
Та поки дівчина не може повернутися ні до Гостомеля, ні до Маріуполя, тож надалі працюватиме в Івано-Франківську. Наразі вона планує розвивати в місті грумінг-індустрію. Для усіх бажаючих освоїти нову професію Поліна вже запустила власні навчальні курси. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.